Існує безліч рецептів випікання пасок на Великдень. Я поділюся простим та провіреним рецептом, яким користуюся майже 30 років. Це рецепт однієї чудової жінки, моєї свекрухи. Я готую без опари на 1 літру молока чи кефіру. Якщо вам багато, можна всі інгредієнти розділити пополам. Продукти повинні бути свіжими, а в хаті тепло. Яйця добре розмішую, а масло розтоплюю. Живі дріжджі розчиняю в теплому молоці у великій каструлі. Добавляю сіль, цукор, вливаю яйця, не забуваю про ванілін чи ванільний цукор. Якщо любите, додаєте цедру лимона чи апельсина. Все добре розмішую і потроху додаю просійне борошно і добре замішую тісто. В кінці додаю масло і олію і мішу так, щоб тісто стало еластичним та відставало від рук. Накриваємо харчовою плівкою або, як я, кришкою своєї каструлі і ставимо на 2-3 години в тепле місце, щоб підійшло. Тісто повинно збільшитися в 2 або аж в 3 рази. Ось для чого мені така велика каструля. Тісто аж душа радується. Змащуємо олією руки і беремо тіста стільки, щоб заповнити форму на 2 пальці, як каже моя свекруха. Легенько розрівнюємо тісто, викладаємо промиті і висушені родзинки. Чому зараз? Тому що так вони рівномірно попадуть у кожну пасочку і накладаєте скільки хочете. Формуємо кульку і викладаємо у змащені форми і залишаємо підходити перед випічкою приблизно на 30-40 хвилин. Це залежить від температури, яка у вас в приміщенні. Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаю приблизно 30-40 хвилин. Час випікання залежить від розміру ваших форм. Охолоджену пасочку я прикрасила желатиновою глазур'ю, горішками та цукатами.